Є нам волки-толки. Хорошо. Молодці, видиш, блядь, суки, блядь, наші. Ну,
Понти, та не які понти, хто який чоловік, що розуміє.
Ну то ще хоч ну та я більше, в принципі, ні з ким не говорив. А тут ти теж пропали, що Гена там давав, хер знає, що за її були. Тоже чекайте, повіли, бо не чекайте нас, хлопці, ні. Ну, там ми по часу нормально, в принципі, там проблем не є ніяких. Курінь.
Що, блядь, у Андики на машину?
Єбать, тут ще люди живуть, ти прикинь.
Ні, може ні, нам закрито, вже буде тут переднє.
Що за село хоча б? Ну, на навігацію зайти зараз. То не проблема, зараз ми будемо знати, де ми знаходимо. Що я туплю. Інтернет, слава Богу, хоч мобільний є. Ні, мобільного не, але я мав іншу програму, що ми зараз узнаємо. Так. Так. Макс. Так, Либохора. Верхньої Гусної, Либохора, Люта. Либохора якась. Чуєш таке село Либохора?
Либохора, ну. Ну так, як чую, чуємо таке. Ти село вже тут не.
Боберка. Турка. Люта десь. Ну, в сторону Люти якось підтягуємось. Ну, що розумів. Да, в сторону Люти йде, від що показує, де ми йдемо. Техніка то файне діло, хоч ти орієнтуєш, ну. То, бля.
Юря низький, ґрунту вкрите, хіра. Все впаде, все. Те, що вже середина впала.
Там середина, ну, типу, спут файний, просто зараз так завалиться, та й тут ліс, бляха, пішов довгий спут.
А гонту вкрито, видиш, гонту все розсипало. Ну, шифер теж.
Та поновляти треба, розумієш.
Ні, шифер теж працне, та й...
Шифер тяжковий, ну.
Ні, але працне та й теж.
Там що то горить ліс, що то всі парує.
Да, горить.
Горить?
Горить, горить. Теж козлу доста хватає, бля.
Але хлопці могли би все так доганяти їх. Ми се стратимо.
Там якось згори горі поїхав.
Ага. Якраз якась змійка ся розтягла, ти си видиш.
Теж якась херня десь стартує, десь забить.
Село ся збігло.
Голова, селищний голова.
Ну, руль тримай.
Да, прекрасно. Ну то я, то ставай коло магазина, тут що падай.
Вже трясе.
Вони все одно там стоять, чекають андики. 1,6 мотор має бути. Ну, старик має великий.
А мій та не трики, чесно, муцний, як гута.
Це міцний, ну.
Так і там 0,8 куба є так валить.
Ну, 900 кубов, 906.
Чи 900 або 800.
900, 900.
А каба та що було, 800 кубов або 900.
Ну, 900, 900.
Там є майже 800-900, літрова є, 1,3, 1,6 і 1,9 дизель. Турбодизель. Майже Peugeot.
Фото всі файні, всі рибка то мала боти.
Ну таке село та й сміття видно.
Він валить по карті, блядь, бо не бум-бум, блядь.
Я не вижу, я тут то.
Та я виджу, а толку теж я виджу.
Я сліп, я не вижу.
І молоко то, молоковоз.
Ще пиздец, блядь, тюнінгований, єбанувся.
Ні, то просто обрізаний не за то.
Я вижу, но але все равно. Брав бензиняка.
Свято на тракторі, наверное, з кінця одного в друге їде. Валить. Кому так будемо блудити, блядь, і путі іспитувати. Може було нормально за ними їхати, та й не треба біциклю придумувати.
Та то на путь буде, що.
Ми хотіли просто по маршруті проїхати так по самій.
Так їдемо, навіть тих доженемо, і якась херня там де стояти.
Та й то однозначно, то що не раз ми їх доженемо.
То наша то.
Аж на раз ми доженемо.
Якщо то не хрестовина піши.
Та де? То тут колодки щось попало.
Що там пише? А.
Лиш лишаємо. Малейку нашу їмать, то синич.
Як пани. Хуя собі. О, дистанція.
Чого не поїхав? О, дали. Я розумію, ти ж не можеш приймати, бо маленький.
Угу. Друга передача, чуєш, на пуг, вообще на холостий ход. Газ. Похуярило.
Оу. Найду, най.
А я треба 20 метрів.
А тоді поїхав тут дорога, а тоді нормально було.
Так вони ж вибирав одні хужі.
Буде ще хуже мати.
Я теж не розумію, це стиль їзди не екстремальний, а нахуя вибирати тяжі, то теж.
Я, може, тут і малі, та не то, того, не дуже. Даже ведете. Блядь, тут хуй знає, кілько село кілометрів має, йобана в рот. Бо там ще добрати, а там та тиждень треба йти.
Та він чудо вже на тракторі прийшов.
Ну.
Може, то є одно, може ти другої.
То може й другий, але Юра, то йобана в рот. Андика жиє, он там, а село тут.
Ту жизнь не встановлена.
Так, запалили козли, йобана в рот.
А ще вітер там хуярить, роздувить, і пизда.
Але то низько запалили, блядь.
Думаєш?
Вчора дощ падав, або я дощ. Скорше все.
А може дощ прибив, а вітер роздувач.
То було вчорашнє доща, то бо там то. Він бо просто не дав огньові ну, розширити, воно все розширює по сухих гілочках.
Що ж дощ прип'є огонь?
Конечно.
А?
Особливо на тих, чи розумієш? Великий ще не запалить, немає сили запалити, від малого починає цього горіти.
Ну да, а малой се промокне скорше.
А малой промикать резко і воно стає.
В принципі, да.
Він це просто не буде могти розширювати.
Через ми в ресторан зайшли, то й мали возьми компанію.
А ну що та, тоді перший раз видиш.
Так то, в принципі, то воно. Я так буду, я буду все одно. Якщо машина стоїть джип, я по-любому коло нього можу пригальмувати, попроситися, куди, що, як їду.
Я.
Ну, там де ж такого не, як і на джипу, ні, ти ж, ну, спознаєшся, ні.
Конечно. Та я.
Їдеш навстречу, вони тобі сигналять, ти їм сигналиш.
Ну, автобан.
Ну. Ніхто зі полем хуярив.
Ну.
Ну, таке не можеш робити, бо потім наговори людські, бля, можуть заблокувати проїзд, та й пизда.
Конечно.
Маєш їхати строго по пути, все, не смієш не з'їжджати, не нижче, не топтати. Тоді буде порядок і не буде ніяких наговорів людей.
Это 100% без бесіди, що
Встали, попораїли з населенням місцевими, не то конфлікти ніякі не мають бути. То мені напоминає їзду з бобіками.
69.
Ну.
А вон бензин спереду, і він
А воно як має як форкнути, то, блядь, має вам пазділя лишити.
дав. Да.
Шкода, що колона не, бо коли в колоні спереді, то ззаду тискають, а ти.
Та ясно, тисковий йде скорше.
Ну. Та і їм вигідно мати з місцевими, ні? Свого місцевого вже поки щось.
Ну да.
Зараз я не познакомили. Зараз деякі айвариси, хуярвариси, блядь.
Або Петі Васі.
Ні, то точно, вони між собою чую, як не говорять.
Ні, то... Де я ну, на тебе стояли.
Ну, от ще не по-русски, коли почали говорити, то чути було, що то акцент от.
Ну, видиш, машини поїхали туди, він поїхав там.
Ну.
Яку яма, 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 яма. Яма велика, е?
Я не видів.
Не є, та дядь, колія не є така. Збоку. Колія велика. Як говорять?
Та не я не розумів. Бо то їх тяжко розуміти, них такої.
Естонський, латиш.
Ну, ЛТ то є Літванія, Литва, Литва, Литва.
Ну, Литва. А латиш, то їх може чути так мало.
Ну їх мало до польського, німецько-польська та бесіда, така їхня чудна.
Не.
Пофіг.
Та, це ясно.
Ліпше з такими людьми їхати, що їх ніяк не розумієш, як з такими, що їх розумієш, блядь.
Але що нахуя не.
Ага. За сніг.
То вообще пиздец, там поля драєте.
Пиздец.
І у нас то лим корова в Ужині цілий день лим пастбище ставить. Люди, блядь, і мільйони на тому беруть. В Україні ніхуя.
Конечно. А екологічно чисто.
Чисто, ну, блядь, корова пас.
Ферму, літній лагер зробили, бляха.
Все, пиздец. А Україна підписала договор з тим.
З ким?
Польщу вже в яловичину будуть закупати.
Так бо там дешевше виходить, як у нас.
Та я знаю.
У нас собівартість велика піздець. Закручена, замучена, та й.
Не, замучено ж.
Коли не людське молоко туди скуповують по рубль 60, а продають його по 20 або 15.
Які по рубль 60?
А по кульку, що таке?
Та де ще дешевше, там копійки якісь вообще, по 90 копійок, бо як може менше, може тепер десь по рубля.
А, ну. Та по слідах, та що тут? То штурман має, то оказується, і шофер, і штурман все в одному.
Ну да.
Акумулятор, не акумулятор, а пам'ять.
Друга сюди.
Ні, я.